Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 20 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає поспівати такий чарівний сорт диплоїдної сливи в моїй колекції під назвою Black Splendor. Це в мене перший повноцінний врожай вже на трьохрічному деревці. В тому році були пару сигналок. В цьому році вже близько двох десятків зав'язалось. Сорт крупний, навіть для початку плодоношення плоди близько 80-100 грам. По опису в них є вага і 120 заявлена. Я думаю, це так і буде. Значить, чим ще цей сорт цінний, крім раннього достигання і дуже шикарного смаку і червоної м'якоті? Саме червона м'якоть. Він ціниться через лікувальні властивості червоної м'якоті. Там містяться природні антиоксиданти під назвою антоціани. Це червоні такі, як би сказати, речовини, які дуже допомагають людині в профілактиці онкозахворювань. У цьому сорті їх рекордна місткість, так же ж, як і в сорті Black Diamond. Вони сходні по вмісту цих антоціанів, але в них приблизно місяць різниці дозрівання. Black Diamond пізніше майже на місяць. Що я знаю про ці сорти ще? В закордонних клініках елітних, лікувальних, там, де люди лікуються від онкозахворювань, є обов'язкове включення в раціон харчування цих сортів. Спеціально поставки цих сортів є тільки для клінік. Замовляються ці плоди, вирощуються чисто для цієї галузі. Ну, в общем, я рекомендую цей сорт мати в кожній родині, споживати його з задоволенням і отримувати якби таку позачергову профілактику від таких захворювань шкодочинних. Сорт реально смачний, червоном'ясий, має червоний сік.
В присмак має ягідні включення, такий солодкий-солодкий з кислинкою, з різнобарвними відтінками такий. Ну, він іде як елітний віп-сорт, можна сказати, в диплоїдних слив. Для тих, хто визначається, який би придбати, цей можна взагалі за замовчуванням садити сорт. Потім шукати і підбирати сорти собі інші. Зараз в цього сорту у мене технічна зрілість. Є поодинокі спілі плоди, але переважна кількість тверді. Вони, самі плоди, мають такий пруїновий нальот. При обтиранні він буде майже чорного кольору плід. Ось тріснув, тому що я останнім часом у мене волога з-під нього не вибиває, він у мене біля крану посаджений. Показую вагу цього плода близько 100 грамів. Тобто в них основна маса йде від 80 до 100 грамів на дереві. Можна сміло сказати, що це буде 100 грамів в середньому. Ось спілий плід є. Зараз скуштую його, попробую, який він з дерева м'який на смак, а потім закладу ще на дозарювання і порівняю смаки вже після того, як вони полежать. Ось такий він всередині спілий плід. Дуже смачний, дуже соковитий, з нього прям тече як кисіль. Як бачите, він окрашений. Саме оці червоні точечки і є антоціанами. Дуже смачна штукенція. Смак м'яко-солодкий. По всій м'якоті немає взагалі кислинки. Шкірочка з кислинкою, така кріпкенька, вона така товстенька шкірочка. Сам смак, ну, я поки не визначився, що, але в першу чергу є смак добротної аличі смачної, сливи і ягідні тони. То, чи то малина, чи щось таке, ну воно наскільки перемішане, що просто поки їх їсиш, воно з пантелику збиває, як правильно сказати. Той самий барбарис відчувається в кислинці, цукерковий. Ну, взагалі, можна сказати, що цей сорт для мене відкриває свою нішу смаків червоном'ясих. Зібрано біля піввідра плодів першого врожаю. Зараз їх поставлю на дозарювання в приміщення таке не жарке і не холодне.
Бажано темне. І він через 2-3 дні буде заполонити приміщення таким своїм чарівним ароматом, і можна їх потихеньку споживати по 2-3 штучки в день. Якби насолоджуватись профілактикою. Ще забув пом'янути слабинку цього сорту. Він дуже чутливий до нестачі заліза в ґрунті. Якщо садите цей саджанець, він в перший же рік вам показує в кінці весни хворобливість, такий дуже блідий. На кшталт отакого може починатися. В кінці кінців він стає білий вверх пагону і потім припиняє ріст і, можливо, навіть частково втрата листя через це. Це все вирішується підкормкою цього дерева одноразово десь на 2-3 роки. Я це роблю препаратом Ферілен, 10 грам на відро води, його достатньо для дерева на 2-3 роки живлення. І в мене перший рік він показав дуже таку хворобливість жовтого листя. Я його підкормив, він буквально за 2 тижні показав отакий гарний приріст, зелений. І він, це в мене вже другий рік, він у мене такий зелений. Обов'язково наголошую на тому, що цей сорт без внесення додаткового заліза не буде рости нормально. Він буде чахнути. І все. Оце його слабинка. Більше не помічав по ньому. По запиленню питань немає в нього. Запилювачі не підбираю ніякі. Росте метрів за 20 Black Diamond і Ruby Crunch, більш нічого. І в округі є кое-які сливи діплоїдні на кшталт Оцар Прем'єра і таке інше. На цьому буду відео завершувати. Зараз плоди ставлю на дозарювання. Якщо вдасться дозняти відео, приєднаю до цього із враженням від дозарних плодів і ті, що з дерева зняті. А поки на все добре, всім до нових зустрічей, до побачення. Пройшов тиждень, 27 липня. Зараз хочу продегустувати плоди, які пройшли стан дозарювання. Плоди наполовину є м'які, наполовину ще такі пружні є, ще дозарюються. Тобто тиждень можна так спокійно зберігати їх при кімнатній температурі. Зараз м'ягенький плід, відчуття ніби такий шарик з водою в руках держу. Такий м'який-м'який, і не знаю, як його дегустувати, тому що, мабуть, якщо буду різати його, з нього буде текти.
От, значить, що така у нього зараз м'якоть, ніби бурякова. Є такий буряк з таким кольором. Чорно-червоний. Поки різав, соком облило, скуштував на смак. Взагалі це, не знаю, це для сливи взагалі це топ. Тут є і диня, якось і банан, і абрикос такий, частка сливи є, частка аличі, і ще якісь такі присмаки є в незначній такій кількості. І якийсь ще навіть квітковий аромат підмішаний. Це все зараз я відчув при дегустуванні цієї сливи при дозарюванні, після дозарювання. По смаку тут взагалі питань немає, він просто не перевершений. По соковитості я його взяв. Бачите, що з нього робиться. З нього просто тече. Що цікаво, що сік прозорий, але оці частинки, що я попередньо упоминав їх, от вони червоні є, вони якось окремо в соку. В общем, я плід не то що з'їв, я його просто випив. Наскільки він цікавий по м'якоті, це волокна, її практично немає м'якоті, там просто є густий сік. Зараз, дегустуючи до кінця, я зрозумів, що докупи тих смаків і присмаків ще є якийсь легкий грушовий смак. Тобто це просто набір фруктів в одній фрукті, в одному плоді. От, на мою думку, це дуже ексклюзивний сорт, плюс ще й такий целебний сорт Black Splandor. Рекомендую мати в кожному дворі. На цьому огляд завершую. До нових зустрічей, до побачення.